Hello, doers.
Йой, привіт, одолюбчики!
Welcome back. My name is Jose Ignacio.
Знову здорово!
Now, in this episode on our costing method series, we'll be focusing on the average costing method, which is AVCO for my acronym lovers.
Мене звати Хосе Ігнасіо. У цьому епізоді нашої серії з методів калькуляції витрат ми зосередимося на методі калькуляції витрат по середній вартості, або AVCO для поціновувачів абревіатур почнімо.
Now, this is for evaluating the cost of our manufactured product.
Це потрібно для оцінки собівартості нашої продукції.
Now, if you missed our costing overview, make sure to check out the key concepts I covered before continuing.
Якщо ви пропустили наш огляд калькуляції собівартості, обов'язково ознайомтеся з ключовими поняттями, про які я вже розповідав раніше.
Now, for those who already watched the costing overview, well, let's ask, what exactly is average costing?
Продовжуємо. Тепер для тих, хто вже переглянув тему калькуляції собівартості, давайте запитаємо, що саме таке середня собівартість.
Now, this is important to remember, but average costing is a method that calculates cost by averaging the prices of purchased products that are already in stock.
Важливо пам'ятати, що калькуляція середніх витрат – це метод, який розраховує витрати шляхом усереднення цін на придбані товари, які вже є на складі.
Now, it updates this value whenever new products are received or manufactured.
Тож необхідно оновлювати калькуляцію щоразу, коли отримується або виробляється нова продукція.
Now, this approach is pretty useful when the prices of products and their components tend to change, or you source them from multiple vendors and that type of thing.
Цей підхід дуже корисний, коли ціни на продукцію та їхні компоненти мають тенденцію змінюватися, або коли ви отримуєте їх від кількох постачальників тощо.
In this video, I'll be creating two manufacturing orders for tables using differently priced components to illustrate how the average costing method determines the product cost.
У цьому відео я покажу, як створити два замовлення на виготовлення столів з використанням компонентів за різними цінами, щоб проілюструвати, як метод середніх витрат визначає собівартість продукту.
So without further ado, let's get to our database.
Отже, без зайвих слів перейдімо до нашої бази даних.
All right, doers, so to track the cost of manufactured products, we'll begin by setting a cost on our work center to reflect hourly labor and machinery costs.
Гаразд, замовники, щоб відстежити собівартість виготовленої продукції, ми почнемо з встановлення витрат на нашому робочому центрі, щоб відобразити погодинні витрати на робітників та обладнання.
So inside of the manufacturing app, make your way over to Assembly Line 1 Work Center.
Отже, у застосунку «Виробництво» перейдіть до першого робочого центру та під заголовком «Інформації про витрати» ви побачите поле з вартістю за годину.
And under the costing information heading, do you see this cost per hour field? Well, as you guessed it, here we have it set to $50 since I pay Steve quite well to build tables.
Як ви вже здогадалися, тут встановлено значення 50 баксів, оскільки я непогано плачу Стіву за виготовлення столів.
Lucky Steve, he has a job.
Пощастило Стіву, у нього є робота.
Okay, next, let's move on to the component cost.
Гаразд. Давайте перейдімо до витрат на компоненти. Для того, щоб це перевірити, нам потрібно зайти в додаток «Склад».
So in order to check that out, we're going to hop on over here into the inventory app.
Тепер ми можемо переглянути оглядовий звіт нашого кінцевого продукту.
Now we can see the overview report for our final product, which is the table.
Що це за таблиця?
Now to get there, navigate to its product page.
Тепер, щоб потрапити туди, перейдіть на сторінку продукту.
From here, we go up to products, products, table.
Звідси ми переходимо в меню «Продукти».
All right.
Таблиця продуктів.
Now, once that we're here in the products general information tab, you see this cost per units.
І гаразд, тепер, коли ми знаходимося на вкладці «Загальна інформація про продукти», ви бачите цю вартість за одиницю.
Right now, it's currently set to 0.
Наразі це 0.
Now, for more different information or detailed information, we can actually just click on the bill of materials smart button.
Тепер, щоб отримати більш детальну інформацію, ми можемо просто натиснути на кнопку «Специфікація». А коли ми натиснемо на наш продукт, а потім на кнопку «Огляд», бум!
And when we click on our product and then the overview smart button, boom, we have a report.
Ось її звіт.
Now, what does this report give us?
Що дає нам цей звіт?
Well, it provides information on the number of products that currently can be produced, along with the cost.
Надає інформацію про кількість продуктів, які наразі можна виготовити, а також їхню вартість. Тепер, перевіривши матеріали, мені потрібно скласти ось цю таблицю з кількістю та іншими даними.
Now, by checking the materials, I need to make this table over here via the quantity and everything. What does that tell us?
Про що це нам говорить?
Well, I see that all the required parts are in stock, and that's a very good thing.
Що всі необхідні деталі є на складі, і це напрочуд добре. Це означає, що я можу виготовити один стіл просто зараз.
And that means that I can basically produce one table right now.
А ще це означає, що в колонці з вартістю специфікації ми можемо побачити вартість виробництва цього всього.
And that also means that inside of the BOM cost column, we could see the cost of production for all of this as well.
Як бачите, це вартість робочого центру, яку ми встановили раніше.
Now, as you can tell, that's the work center cost we set up earlier. Beautiful.
Чудово. Тепер, якщо ви подивитесь сюди, стовпчик «Вартість продукту» покаже нам, скільки коштує купити всю сировину.
Now, if you check over here too, the product cost column over here tells us how much it costs to buy all of the raw materials as well.
And that's kind of important.
І це дуже важливо. Для першого замовлення я виготовлю стіл зі стільниці вартістю 10 доларів та 4 таких гарних ніжок.
Now for the first manufacturing order, I'll be building a table using a $10 tabletop and 4 of those beautiful legs. Now before moving on, let's remember, this cost what?
Тепер, перш ніж рухатись далі, давайте згадаємо, скільки це коштує. Що?
$30, because 10 and then 20, and that's 30.
30 доларів? Тому що 10, а потім 20, а це вже 30.
All right, using that photographic memory, let's create our first manufacturing order.
Гаразд, використовуючи фотографічну пам'ять, давайте створимо наше перше виробниче замовлення.
Now, since you've definitely watched my manufacturing one-step tutorial video before, I'm going to use a MO I created in advance.
Оскільки ви вже дивилися моє навчальне відео «Виробництво в один крок», я збираюся використати модель, яку я створив заздалегідь.
So in our case, make our way over there to our operations, manufacturing order, and select it.
Отже, наразі переходимо та оберемо поточне виробниче замовлення. Чудово, тепер, коли його підтверджено, можу його запустити в роботу, перейшовши на вкладку «Наряди».
Perfect. Now, once that this MO is confirmed, I can start the work order over here by going over to the work orders tab. Now, I'll say that I spent 60 minutes working on this table like a very hard worker.
Гарував 60 хвилин, працюючи над цим столом як сумлінний працівник.
Now I can complete the manufacturing order, marking it as done and applying it.
Тепер можу завершити, позначити виробниче замовлення як виконане. А як перевіряємо формулу продукту в таблиці, що дуже круто, бо вся магія збирається воєдино, то бачимо, що вартість автоматично змінюється від 0 до 80.
And when we check the table's product form, and this is where it's very cool because all the magic comes together, we see that the cost is automatically adjusted from 0 to 80, which is a very large jump.
Стрибок нівроку. Це дуже круто.
Now that's really cool. But wait, there's more.
Але зачекайте, це ще не все.
Let's see what happens to the product cost when I process a second manufacturing order, because this is a very cool thing.
Подивімося, що станеться з вартістю продукту, коли я завершу друге виробниче замовлення, бо це ще та штука.
Now this time, using more expensive components.
Цього разу використаю дорожчі компоненти. Тож повернемося до виробничих замовлень за хлібними крихтами та замутимо нову тему.
So we're going to go back to our manufacturing orders. We have the breadcrumbs, which today are sourdough.
Зрозуміло? Після того, як я підтверджую цю команду, червоні іконки під зарезервованим означають, що у мене недостатньо компонентів, але це не проблема для деревини.
And we're going to create a new one. All right. Now, after I confirm this MO, red icons under reserved indicate that I don't have enough.
Я можу швидко оновити свої компоненти, бо встановив нульові правила поповнення.
But that's not a problem for stealthy wood. I can refresh my components quickly because I set up 0-0 reordering rules.
Знову ж таки, якщо ви не знаєте, що це таке, обов'язково подивіться відео з цієї теми.
Again, if you don't know what that is, be sure to watch my replenishment tutorial. But you already saw that, right, Odooers?
Але ж ви вже бачили його, одолюбчики. Гаразд, наразі переходимо до операції поповнення запасів у склад.
All right. So in our case, we're going to go to the inventory app, operations, replenishment.
І тепер, коли виробниче замовлення підтверджено, бачимо, що компоненти з'являються на сторінці поповнення, нагадуючи нам про необхідність такого поповнення.
And now, since the manufacturing order is confirmed, we can actually see the components appear on the replenishment page, reminding us to replenishment. Now, if we order 4 more table legs and 1 more tabletop, we're pretty much all set up.
Тепер, якщо ми замовимо ще 4 і ще одну стільницю, у нас все готово.
Now this creates a RFQ for my acronym lovers, and this basically tells us that I can process in the purchase app.
Тепер ми створюємо замовлення на закупівлю для того, ходімо до закупівель.
So let's go do that now.
Переходимо в додаток закупівлі, зараз нібито всі шаленіють від меблів, зроблених власноруч, тож наш постачальник підняв ціни вдвічі, щоб нагріти руки і все таке.
So we're going to go to the purchase app, select it. I hear everyone's excited about DIY furniture these days, so our vendor raised their prices to double. Economy and whatnot, per usual.
Підтвердимо це замовлення та отримаємо деталі, щоб зробити наш стіл красивим.
Now we'll confirm this order and receive the parts so that we can make our table beautiful.
Тепер, після замовлення дорожчих компонентів, вартість продукту автоматично оновлюється з 5 до 10 доларів.
Now, after ordering the more expensive components, the product cost on the components form is automatically updated again from $5 to $10. Now, the cost is determined by the average price of table legs in stock.
Тепер вартість визначається середньою ціною ніжок для столу на складі.
Now, since the $5 table legs were consumed, that only leaves us with the $10 one.
Оскільки 5 із них по 5 баксів було витрачено, нам залишаються лише ті, що коштують 10 доларів.
Boom.
Бум! Це те, про що я говорив.
Now, that's what I've been talking about, Odooers. And I'm going to show you another neat trick right now.
Зараз, мої одолюбчики, покажемо вам ще один хитрий трюк.
All right, so now if we make our way back over here to the manufacturing app and going into our MOs from the operations,
Отже, якщо ми повернемося до застосунку виробництва та перейдемо до операцій,
We basically received the parts, and I can see that the component status is available because of this nice little green status change.
то побачимо, що ми вже отримали деталі. І бачу, що статус компонента доступний завдяки цій приємній маленькій зеленій індикації статусу.
Now, to switch things up, we're going to tackle this order as if we were the assembler.
Тепер, щоб змінити ситуацію, ми розглянемо це замовлення так, ніби ми робітники.
So we're going to go back to the manufacturing overview, and I see we have a work order ready to launch at our workstation, assembly line 1.
Отже, ми повертаємося до огляду виробництва і бачу, що у нас є робоче замовлення, готове до запуску на робочому центрі перша лінія.
So let's select that. And it's time to do this.
Натискаємо «Готово» і все готово.
So we're going to click ready, and there we have it.
Тепер, коли ми хочемо почати збирати наш стіл, ми просто переходимо сюди.
Now, when we want to begin assembling our table, we simply go here, and to log our completed work, we simply enter the number of units built, which in our case is 1.
А щоб зафіксувати виконану роботу, ми просто вводимо кількість зібраних одиниць, яка в нашому випадку дорівнює одному.
And then we select mark as done.
Потім натискаємо кнопку «Готово». Коротке зауваження.
And I want to make a quick note that while you cannot adjust the time spent on the workstation here, we can still change it on the manufacturing order.
Хоча ви не можете налаштувати час, витрачений на робочому центрі, ми все ще можемо змінити його на виробничому замовленні.
So if we select the green back arrow over here, go back into operations and into manufacturing orders.
Отже, якщо ми натиснемо зелену стрілку назад та повернемося до операцій і виробничих замовлень,
Although the builder finished the assembly, the MO status is still as to close, which is kind of interesting since this means the MO requires a verification before it is completely marked as done.
хоча збірку завершено, статус завдання все ще залишається закритим, що досить цікаво, оскільки це означає, що завдання потребує перевірки перед тим, як його буде повністю позначено як виконане.
Now, inside of the MO's work orders tab, you can manually change the real duration to 60 minutes in our case right here.
Тепер у вкладці робочих завдань ви можете вручну змінити реальну тривалість на 60 хвилин. Ось тут.
Perfect, Odooers.
Чудово. Наостанок хочу зробити невеличке зауваження.
Now, I want to make a quick side note. On the components tab, there's no need to manually fill in the amount of components used or quantity of produced tables, because updates are automatically pulled from where, Odooers?
На вкладці компонентів не потрібно вручну заповнювати кількість використаних компонентів або кількість вироблених, тому що оновлення підтягуються автоматично. Але нам все одно потрібно позначити завдання як виконане.
From the workstation. But we still need to mark the MO as done. So checking the cost analysis report over here, that's available after closing the MO as well, Odooers.
Тож перевірте звіт аналізу витрат тут. Він також доступний після закриття завдання.
We're going to be able to see that the table manufactured with pricey components costs a total of 110.
Побачимо, що стіл, виготовлений з дорогих компонентів, коштував 110 баксів.
Ouch, that is a lot of dollars basically right now.
Йой! Це багато доларів. Тепер, коли ми повернемося до форми продукту в таблиці, я бачу, що вартість продукту була оновлена до 95 доларів.
When we check back at the table's product form over here, I see that the product cost has been updated to $95. Now, how did Odoo come up with this number?
Як Odoo обрахувало цей результат?
And that's kind of the interesting thing.
Це дуже цікаво та важливо.
Well, this is very important. The first table cost $80 to make, and the second table cost $110.
Перший стіл коштував 80 доларів, а другий – 110 доларів. Тепер ви ділите суму витрат на 2 і отримаєте середню вартість 95 баксів.
Now, you divide the sum of the cost by 2 to get the average cost of 95. Odoo did the math for us, friends, so we don't have to.
Odoo порахувала за вас, тож нам не доведеться цього робити.
And it's also important here, Odooers, the average cost is updated automatically every time an MO is processed.
Це також важливо. Середня вартість оновлюється автоматично щоразу, коли обробляється запит.
Now, this feature also applies to components, which I also have categorized under average cost.
Тепер ця функція також застосовується до компонентів, які я також відніс до категорії середніх витрат.
And there you have it. That's how you know how to evaluate the average cost of manufactured products.
Та й по всьому. Тепер ви знаєте, як обраховувати середню собівартість виробленої продукції.
For more information on the standard price and FIFO costing methods in this case, be sure to check out the next two videos.
Щоб дізнатися більше про стандартну ціну та метод FIFO, обов'язково подивіться наступні два відео. Побачимося наступного разу.
I'll see you next time, Odooers.
О боги, ходімо щось перекусимо.
Go grab a snack.